Олександр Качура, Сумщина. Шановна пані Прем'єр-міністр, майже три тижні пройшло з часу терористичної атаки в нашому рідному регіоні, в місті Шостка. В цей час, коли відбулися всі події страшні, місцева влада розгорнула сто двадцять п'ять пунктів незламності і сама їх заправляла фактично, декілька разів збирала сесії, виділяли кошти на паливо. І, знаєте, місцеві кажуть, що приїжджали представники центральної влади, зробили фотографію, вибачте, але це так і є. І по сьогоднішній день субвенцію жодну місцева влада не отримала. Чи буде відповідна субвенція, чи буде допомога місцевим радам, місцевій владі, чи вона сама залишиться в цю зиму, яка може бути найтяжчою за часи нашої незалежності. І це стосується безпосередньо всіх громад і територій, не тільки Сумщини, а всього прикордоння. Дякую.
Доброго дня. Дякую за запитання. Окрім фотографій в Шостці, як ви зазначили, були і прийняті відповідні рішення. В першу чергу двадцять першого числа голова військово-цивільної адміністрації звернувся з запитом на Прем'єр-міністра про необхідність виділення п'ятсот тонн пального, тому що розхід пального дійсно на добу десять тонн. У нас на найближчому засіданні уряду буде прийнято відповідне рішення. Також проговорюємо і буде прийнято рішення щодо додаткової дотації. Про Сумщину ніхто не забуває, Сумщиною займаємося кожен день, шукаємо можливості і є речі, які ми не кажемо на загал, але точно робимо все для того, щоб заживити максимальну кількість абонентів.